Вітаю, НТА новини підсумовують події четверга, 16 травня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Надзвичайна ситуація. Рух трамваю у центрі міста був паралізований на кілька годин через пожежу в одному з будинків на площі Ринок. Від Моцарта до Івасюка у Львові відкрили 32-й фестиваль музичного мистецтва «Віртуози». Приїзд синьо-жовтих. Національна збірна України з футболу проти команд Сан-Марино та Англії зіграє у Львові. Надзвичайна ситуація. Рух трамваїв у центрі міста був паралізований на кілька годин через пожежу в одному з будинків на площі Ринок. Там почали горіти дерев'яні балкони. До приїзду рятувальників полум'я перекинулося на мансарди. Саме через надбудови рятувальники не мали доступу до місця горіння. Відтак були змушені використати автодрабину. Для її безпечного підйому довелося вимкнути контактні мережі, що й спричинило зупинку трамваїв.
Через мансарди будинок залишився без горища, а тому рятувальникам було важко дістатися до місця займання.
Почав горіти утеплювач, який знаходиться між мансардними добудовами і самим дахом. Доволі складно туди було пробитися, адже як такового горища над цим будинком немає, входу так само немає, це все квартири.
Від утеплювача полум'я перекинулось на дахові конструкції. Зайнялося сухе дерево, якому вже понад 100 років. Оскільки знизу доступ до місця займання був ускладнений, довелося підганяти автодрабину і гасити вогонь з даху, перед тим зірвавши бляшане покриття.
Самі мансарди влаштовані доволі таки складно, і хлопці-пожежники, які звідти виходять, говорять, дуже складно працювати. Вони працюють по 5 хвилин, далі змушені спускатися, їх замінюють інші люди, тому що температура є надвисокою, просто вони не витримують. Працюють фактично де навколішках, а де майже і лежачи, тому що ще біля підлоги температура нижче дозволяє працювати.
На щастя, постраждалих немає. За попередніми даними, причиною пожежі міг стати кондиціонер у квартирі на четвертому поверсі, від якого полум'я пішло на балкон, а звідти на мансарду.
Трагедія на дорозі. Одна людина загинула, двоє потрапили до лікарні. Такими є наслідки ДТП, що сталося у Стрийському районі на трасі Київ-Чоп. Ауді А6, здійснюючи обгін, практично у лоб зіштовхнувся з вантажівкою. Водій легковика помер на місці. Пасажирів, серед яких дворічна дитина, госпіталізували до Стрийської районної лікарні. Обставини ДТП встановлюються.
Фінансова блокада: платежі на близько 80 мільйонів гривень зависли в обласному управлінні державного казначейства. Більше половини цієї суми – це проплати, які мали бути здійснені місцевою владою на ремонти доріг та інші потреби. Обласні депутати б'ють на сполох, кажуть, заборгованість утворюється швидше, ніж у попередні роки. У казначействі проблему визнають, однак лише розводять руками, мовляв, грошей немає через низькі надходження до бюджетів.
Зараз органами казначейства не проплачено зобов'язань на суму 77 мільйонів гривень, з них 45 мільйонів по місцевих бюджетах. Це ще не катастрофа, але статистика тривожна, кажуть депутати.
Ми маємо таку тенденцію, що проблеми з єдиним казначейським рахунком виникають набагато швидше, ніж попередні роки. І тому обласна рада логічно починає працювати вже на випередження ситуації в якійсь мірі, розуміючи тривожні настрої громади Львівщини і підприємців, яких теж можна зрозуміти, оскільки відсутність проплачених платіжних документів – це затримки надходження коштів, це затримки, допустимо, заробітній платі, це штрафні санкції пенсійного фонду.
На сесії депутати слухали інформацію з перших уст від начальника обласного управління Держказначейства. Вони запевняють, що це не останнє слухання у цьому році, а деякі обранці взагалі пропонували заслуховувати стан проплат на кожній сесії.
Якщо ми це питання почнемо слухати щомісяця, то, можливо, голова ОДА, казначеї, всі інші почнуть стукати нагору і казати: чекайте, нас тут депутати, так би мовити, кожен раз слухають, викликають на килим, давайте щось робіть, бо я щось ніколи не чув про проблеми з казначейством у Донецькій області, чи то пак Луганській, чи навіть у місті Києві.
У самому казначействі проблеми не заперечують, однак кажуть, причина у поганому наповненні місцевих бюджетів.
Від Моцарта до Івасюка у Львові урочисто відкрили вже 32-й фестиваль музичного мистецтва «Віртуози». Загалом у цьогорічній програмі понад 20 концертів. У стінах Львівської філармонії лунатиме джаз, рокові балади, твори Вівальді, Вагнера, а ще українські народні пісні. Сьогодні вечір присвятили Джузеппе Верді, а в суботу слухачів подивує звучанням скрипки Гварнері, зробленої у 1740 році латвійсько-нідерландський музикант Ілля Груберт. Триватиме фестиваль аж до 9 червня.
Скрипаль Ілля Груберт до Львова завітав з Нідерландів. Каже, з містом у нього пов'язані дуже теплі та приємні спогади. Адже саме тут, у далекому 1977 році, він отримав свою першу премію на всесоюзному конкурсі. Зараз він викладає в Амстердамській консерваторії. Серед поціновувачів він славиться своїм талантом та скрипкою 1740 року, яка у свій час принесла успіх відомому польському композитору Генрику Венявському.
Это Це один з кращих репрезентативних екземплярів майстра П'єтро Гванері з Венеції. Я просто зустрів тих людей, які хотіли, щоб ця скрипка потрапила до мене в руки. І ось так склалося.
У суботу Ілля Груберт солюватиме на скрипці у супроводі молодіжного академічного симфонічного оркестру «ІНСО Львів», яким диригуватиме азербайджанець Фахрадін Керімов.
Вчергове брати участь у чудових фестивалях, які тут організовують, із таким талановитим скрипалем Іллею Грубертом, для мене це найбільша радість. Програма, яку ми будемо виконувати 18 травня, там буде концерт Брамса, чудова музика. У програмі будуть твори Лядова і Берліоза.
Російський музикант Аркадій Шилклопер подивує слухачів, виконуючи твори на альпійському горні та мисливському ріжку. Окрім цього, у програмі фестивалю ще море цікавих концертів і талановитих музикантів.
Головна особливість фестивалю – його незмінність традиції, що він має відбутись, і він має ряд своїх таких наріжних стовпів, на яких він тримається. Це і відзначення певних ювілеїв, про це все ви читаєте в прес-релізі. Це і відзначення певних імен, і це запрошення до Львова, звичайно, тих імен, які з одного боку тісно пов'язані зі Львовом, з іншого боку тих імен, яких львів'яни завжди чекають.
Окрім джазу та світової класики, у програмі фестивалю запланували і концерт української музики. Ансамбль «Високий замок» виконуватиме композиції Володимира Івасюка, Мирослава Скорика, Анатолія Кос-Анатольського, Гани Кривути, а ще народні пісні. Цьогоріч фестиваль триватиме 3 тижні. У його рамках відбудеться понад 20 концертів. Марія Шепель, Юрій Руденко, НТА Новини.
Шухляд і горищ, старі фотокартки повстанців, друкарська машинка останнього командира УПА Василя Кука, військові нагороди та ще багато інших раритетів. У музеї визвольної боротьби відкрили експозицію, що складається виключно з приватних речей львів'ян, які мали дотичність до повстанського руху. Головна ж цінність – унікальні документи УПА. Буквально цього тижня їх у металевих бідонах знайшли в одному із сіл області.
100 кілограмів жита, 200 кілограмів бараболі дано жінці українському строю, підписано Дубенко дня 2 лютого 47 року.
Ось ці пожовтілі від часу аркуші паперу, списані простим хімічним олівцем, пролежали у землі більше 60 років. Це так звані повстанські квити, розписки, які хлопці з УПА давали мешканцям сіл за отримані від них продукти чи одяг. Згодом селяни могли обмінювати їх на гроші УПА, бофони. З квитанцій, говорять науковці, можна прослідкувати, у чому саме мали потребу повстанці, хто з них ходив на закупівлю, що і скільки коштувало у той чи інший період. Додаткова цінність архіву в тому, що він напрочуд добре зберігся.
Зберігалися вони в бідоні, металевих бідонах.
Бідони, як правило, закривалися дерев'яною пробкою, зверху заливалися смолою для кращого збереження. Видно, що самі бідони були закопані, напевно, в сухій місцевості, в глині, тому що немає процесів гниття. І матеріали збереглися в цілості, без грибка.
Швидше за все, говорить Любов Коваль, документи, які передали у музей, належать підпільній друкарні, позаяк серед них немає наказів, постанов тощо. Здебільшого це друковані звернення до селян та червоноармійців, а також праці повстанців на політичну тематику.
Це досить добрий такий інформаційний матеріал, джерельний матеріал для вивчення історії українського підпілля. Дуже цінні для нас публікації Рамзенка, публікації Полтави. Це пропагандисти головного осередку Служби пропаганди і інформації головного штабу Української повстанської армії.
Окрім архіву, у музеї визвольної боротьби ціла експозиція повстанських раритетів, які подарували закладу самі львів'яни. Це речі приватного вжитку, світлини, портрети провідників визвольного руху. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА Новини. Торговельне ноу-хау ТРЦ «Кінг-Крос Леополіс», що на вулиці Стрийській, 30, відкрили оновлений супермаркет побутової техніки та електроніки «Фокстрот. Техніка для дому». Його родзинка полягає в тому, що наразі він є найбільшим в Україні та єдиний, який працюватиме у форматі «shop-in-shop», тобто магазин у магазині. Представники супермаркету говорять, перевагою інноваційного концепту є створення монобрендових острівків, тобто відтепер усю техніку певного виробника можна буде знайти в одному місці. Більше того, до кожного бренду закріплений спеціальний консультант, що суттєво покращить рівень послуг та сервісу.
Це відкриття дуже важливе для нас, адже ми сьогодні відкриваємо перший магазин в Україні, саме нового зразка, магазин в магазині. От. Від цього, скажімо, ми стаємо на крок ближче до клієнтів. Ми маємо в магазині представлені монобренди, де представлені дуже багато новинок, де можна зразу техніку продемонструвати безпосередньо в цій брендзоні. Відповідно, вас буде обслуговувати найкваліфікованіші працівники, продавці. Ось, ми від нього очікуємо дуже багато.
В оновленому «Фокстроті», говорить Богдан Буца, представлено понад 50 світових брендів, а загальний асортимент товару складає десятки тисяч товарів. Попри це, ще однією перевагою є знижки до 60%, які чекають на покупців і підготовлені спеціально до відкриття оновленого магазину. Більше того, люди, які придбають техніку на суму від 500 гривень, візьмуть участь у розіграші цінних подарунків. Він пройде у неділю 19 травня о 18:00. Окремий подарунок для тих, хто купить кухонний комбайн «Кенвуд».
Цей магазин ще це щось нове в нас у Львові. Я була вражена тим, що так зручно розміщені для мене цікаві моделі. Зручність в тому полягає, що я приходжу в магазин і не трачу свою увагу на те для пошуку даної мені марки. Я придбала кухонний комбайн Kenwood і отримала запрошення на майстер-клас Ектора Хіменес Браво, який відбудеться 19 числа, і ще маю шанс виграти якісь подарунки.
Отож, якщо ви мрієте придбати якісну та сучасну техніку, завітайте в оновлений магазин «Фокстрот». Техніка для дому, що на Стрийській 30. З нагоди відкриття там на вас чекає безліч приємних сюрпризів.
Далі у новинах спорт. Національна збірна України з футболу цього року проведе у Львові два матчі відбору на чемпіонат світу. Наші футболісти прийматимуть команди Англії та Сан-Марино. Із суперниками такого калібру, як британці, українці у Львові ще не грали. Крім того, у серпні синьо-жовті, можливо, проведуть у нашому місті спаринг із командою Ізраїлю.
Із Сан-Марино збірна України зіграє 6 вересня, а 10 числа того ж місяця поміряється силами із англійцями. Спершу розглядався варіант проведення у Львові протистояння із поляками, що заплановане на 10 жовтня. Але чиновники вирішили, що цей матч краще провести в іншому місті, оскільки Львів розташований надто близько до кордону із Польщею, а тому наші суперники можуть мати тут солідну уболівальницьку підтримку.
Без травмованих і в хорошому гуморі так львівська енергія підійшла до першого етапу плей-офф чемпіонату України з футзалу. Сьогодні по обіді команда вирушила у Харків. Цими вихідними зеленобілі проведуть там два матчі проти місцевого «Локомотиву». На останньому тренуванні енергії побувала і знімальна група НТА Новин.
До плей-офф «Енергію» готував Максим Павленко. Кращий бомбардир команди близько місяця тому став граючим тренером. Попри новий статус, Павленко на тренуваннях працює на рівні з усіма.
Граючий тренер – це умовна посада, тому що неможливо виконувати ці функції одночасно, або треба грати, або тренувати. Тому намагалися один одного підтримувати, насамперед, в такий складний проміжок часу для нас. Зараз цим все гаразд. Сподіваємось, що все буде добре в Харкові. Усвідомлюємо, що нас очікує. Це буде два нелегких матчі. Суперник докладе максимум зусиль для того, щоб здобути максимальний результат, але ми їдемо для того, щоб повернутися принаймні з гарним настроєм та з перемогами.
Новоспечений наставник «Енергії» Олександр Косенко приступить до роботи уже у Харкові. Прибути в табір галичан раніше він не міг через зайнятість на попередній роботі. Йому сходу доведеться вирішувати непросте завдання – як обіграти переможця регулярного чемпіонату «Харківський Локомотив».
«Локомотив» – команда, яка вже довгий час грає одним складом, тому взаємодія майже повна в них.
І звідси і максимальні результати, які вони показали в регулярному чемпіонаті, тобто посіли перше місце. Так, є в них плюси, це зіграність, але вважаю, що Енергія так само зіграна команда, та ми зможемо їм створити чимало проблем.
Серія плей-офф триватиме до 3 перемог. Перші два матчі відбудуться на території команди, що посіла вище місце в турнірній таблиці. Енергія гостюватиме у Харкові, а Луганська ЛТК – у Івано-Франківську, де зіграє із місцевим «Ураганом». За тиждень футзалісти зустрінуться у Львові та Луганську відповідно.
Іспит для снайперів львів'янин Павло Коростельов пройшов відбір у фінал Європейської молодіжної ліги з кульової стрільби. На кваліфікаційному командному турнірі, що відбувся у Сербії, галичанин не програв жодної сутички. Разом з Коростельовим виступили одесит Олександр Самострол та Олег Зуба з Рогатина.
Українські кульовики не зазнали жодної поразки по ходу кваліфікаційного турніру. Вони перемогли команди Хорватії 24-0, Росії 14-10 та Сербії 24. Другими на п'єдесталі пошани розташувалися росіяни, а третіми – хорвати. Фінальні змагання Європейської молодіжної ліги 4-6 жовтня відбудуться у Словенії. Суперниками українців, окрім росіян, будуть збірні Франції, Італії, Польщі та Латвії.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на новини від телеканалу НТА завтра. До побачення.